Нехай люди палять от те, що скусили на городі, і ті гіляки. По кучці. Колись люди не вмирали від цього диму. І не було смітів, не було завалів.
Обрізала я рози, рози. Я не маю де їх, мішок я їх не вструмлю, повірте мені. Я їх подрібнила уже, щоб встромити, та колючки вилазять з мішка. Я просто хочу їх, оцю деревину, як вона підсохне, спалити. Тільки не так, правильно Марія каже, не так, що ми візьмемо вогонь, аж буде під небо.
Да, і не буде кар'єр засмічений.
От чоловік минулого року за городом підпалив е, сміття, так було?
На болото не вести.
А Андрій Мельник поїхав задіскувати, бо могло згоріти пів Варкович, пів болота. Було таке?
Воно нікому не мішало.
Але було таке?
Дорога там дорога.
І втопив там, і втопив там свого трактора. Було таке? От скажіть.
Його ніхто не просив, щоб він туди їхав.
А, ну правильно, хай пів Варкович згорить.
Жителі села Варковичі незадоволені забороною спалювання відходів з власних городів, адже не мають куди їх дівати. У зв'язку із цим організували зустріч з головою громади.
Скажіть, будь ласка, кому було відмовлено забрати сміття? Підніміть руку. Кому було відмовлено забрати сміття, чи звернувся, чи вивезти будівельне сміття кудись вивезти? Хтось звернувся, і комунальне підприємство Варковичі Комунслужба, і Варковицька сільська рада відмовила в допомозі і вивозі сміття.
Раніше на території села було сміттєзвалище, куди місцеві звозили усі відходи та сміття. Наразі ж його територію облагородили та зменшили.
Як мені відомо, всі сміттєзвалища на території України, коли в них закінчується цей паспорт, дозвіл, вони перестають існувати, тому що новий паспорт не виготовляється, не, не дає дозвіл держава виготовляти новий паспорт і продовжувати ці сміттєзвалища. Вони зобов'язані, сільські ради навіть по закону зобов'язані ці сміттєзвалища утилізувати.
Сьогодні хтось хоче палити, хтось хоче е, вивозити, але основне питання діяльності громади, щоб був лад, не засмічувалось і е, отримувались податки в сільську раду для діяльності е, громади.
Зменшили територію Варковицького сміттєзвалища через передання цієї ділянки в оренду місцевому кар'єру.
Керівник Варковицького підприємства «Варковицьке родовище» пояснив, вони е, попросили е, нас, так само звернулися до сесії про те, щоб їм ще виділити в оренду земельну ділянку в межах десяти-двадцяти сотих на, для встановлення е, ваги. Тому що вони хочуть, щоб вся, весь пісок, який що буде вивозитись, все йшло офіційно.
До слова, ще донедавна право на користування надрами кар'єру мала зовсім інша людина.
Як вийшло, що Дмитрієвич став у нас власником кар'єри? Як так вийшло? І він зараз передає в оренду чи перепродає.
Як він став? По чийому рішенню? Хто рішив йому віддати?
Спеціальний дозвіл на момент, коли з нами був, у нас з ними був укладений договір, спеціальний дозвіл являвся, як він правильно називається, приватним, ну кажучи, грубо говоря, майном. Тому він мав право повністю розпоряджатися цим спеціальним дозволом так, як він хоче.
Для Варковицького родовища продані права користування надрами. Права користування надрами, а не кар'єру. На сьогоднішній день всі е, ці питання проводяться тільки через сесію. Як такі громадські слухання для цього не передбачені.
В результаті переконати своїх односельців голова громади не зміг.
Я буду вести там, де я його возив всі, всі рази. І так само, думаю, що люди будуть вести.
Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.